На лаві підсудних у Луцькому міськрайонному суді молода дівчина, що не бажає потрапляти в об'єктив відеокамери. Її обвинувачують у незаконному збуті підакцизних товарів, а саме електронних сигарет і рідин до них. За матеріалами слідства електронки обвинувачена продавала у двох магазинах Луцька.
Вчинила відповідні дії, пов'язані із незаконним придбанням та зберіганням з метою збуту електронних сигарет з вмістом рідин, а також рідин до них. Так, на початку листопада дві тисячі двадцять третього року придбала через мережу інтернет незаконно виготовлені підакцизні товари з метою їх продажу у магазинах під логотипом Paradise Vape Shop. У подальшому вказані придбані товари були перевезені за неустановленими за неустановлених обставин та осіб до відповідних магазинів, які розташовані в місті Луцьку по вулиці Хрусенка В'ячеслава, п'ятдесят вісім та проспект Президента Грушевського, двадцять вісім, де відповідна кількість, згідно переліку, який вказано в обвинувальному акті, підакцизні товари зберігалися з метою подальшого збуту.
Згодом правоохоронці спільно з детективами БЕБ провели обшуки в обох магазинах і вилучили незаконні підакцизні товари.
Були проведені обшуки у цих двох магазинів, за результатом яких вилучено незаконно виготовлену підакцизну продукцію. Відповідно, правова кваліфікація – це частина перша статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання та зберігання з метою збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів.
Захисник обвинуваченої наполягав, вона визнала свою вину, раніше несудима, тож має відбутися штрафом. Мова про угоду про невинуватість.
Прошу затвердити вказану угоду з врахуванням всіх обставин, зокрема і при- прийняти до уваги обставини, які істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, а саме те, що обвинувачена дійсно повністю визнає свою вину, не оспорює фактичних обставин, пояснила, що правильно розуміє зміст пред'явленого їй обвинувачення та усвідомила зна- значення і наслідки своїх протиправних дій. При цьому щиро розкаялась, і поведінка як на стадії досудового розслідування, так і в суді свідчить виключно про щире каяття, усвідомлення незаконності вчинених нею дій, активно сприяла розкриттю кримінального правопорушення, висловлювала щирий жаль з приводу вчиненого і бажання стати на шлях виправлення. Та засуджує свою поведінку, е, при цьому, при цьому в результаті її протиправних дій будь-яких тяжких наслідків не настало, та при цьому відсутність будь-яких обставин, які обтяжують дане покарання.
Не проти угоди і прокурор, зваживши всі за і проти, суддя Анатолій Марчук постановив затвердити угоду про невинуватість. Обвинувачена має сплатити штраф вісімдесят п'ять тисяч гривень, а весь вилучений підакцизний товар мають знищити.
Призначити їй покарання у виді штрафу в розмірі п'ять тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що в грошовому еквіваленті становить вісімдесят п'ять тисяч гривень, з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Арешт, який накладений ухвалами слідчого судді Луцького міського районного суду Волинської області від четвертого дванадцятого двадцять третього, не скасувати. Речові докази у справі, саме явності з маркуванням Міксбар, Алхеміст, Вебер, Октобар, Джоні Філпот, Вебер, Джиммі Алхеміст, Чезар, Чезар Люкс, Хайп, Фламінго, Марвелоус, Зазначена кількість конфіскувати та знищити в порядку виконання покарання.
Суддя додав, через три роки після сплати штрафу буде вважати, що ця молода жінка судимості не має. До слова, з початку року до травня включно на Волині співробітники БЕБ вилучили близько дев'яноста тисяч пачок сигарет і понад шістдесят п'ять тисяч штук електронних сигарет, а також дві тисячі шістсот рідин для наповнення електронних сигарет. Загальна орієнтовна вартість вилучених товарів, пов'язаних з незаконним обігом тютюнових виробів, складає майже тридцять дев'ять мільйонів гривень. Загалом за останні півроку правоохоронці вилучили майже чотирнадцять і чотири мільйона пачок нелегальних сигарет. За даними Кантар Україна, на початку дві тисячі двадцять четвертого року рівень нелегальної торгівлі тютюновими виробами вперше знизився до понад дев'ятнадцяти відсотків проти майже двадцяти шести відсотків наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Віра Шевчук для новин на часі.